Ніжне печиво, багато волоських горіхів та насичена шоколадна глазур. Сьогодні ми готуємо торт без випічки. Це справжня знахідка для поціновувачів шоколаду. Попереджаю, зупинитись на одному шматочку неможливо. Це дуже смачно, а головне, потребує мінімум вашого часу. Горішки я начистила, трішки їх обсмажила та подрібнила ножем. Висипаємо в тарілку, додаємо печиво та подрібнюємо його на невеличкі шматочки. Перемішуємо, потім готуємо глазур. В каструлю я висипала какао, цукор, ванільний цукор, перемішала, додала трішки молока та перемішую, щоб не було грудочок. Потім вливаю все інше молоко. Ставлю на плиту на середній вогонь і постійно помішую, поки не закипить. Потім виключаю вогонь, додаю вершкове масло, перемішую та заливаю печиво. Попередньо глазурі даємо трішки охолонути. Коли все перемішали, викладаємо у форму. У мене форма я сформувала кільцем діаметр двадцять сантиметрів. Можете зробити ширше, можете зробити вужче, як вам подобається. І ставимо в холодильник на одну годинку. Потім виймаємо обережно з форми, знімаємо кільце, пергамент та прикрашаємо. Ті самі горішки, які ми подрібнили, посипаємо зверху. Потім я розтопила шоколад, змішавши з вершковим маслом, та прикрашаємо торт. Він виходить дуже смачний, ніжний, багато в ньому горішків, швидко готується, мінімум вашого часу. Приємного та підписуйтесь!